Апельсини тут ні до чого, з вином Orange їх поєднує тільки відтінок. Яскрава подія в виноробстві України. Єдине помаранчеве вино сорту винограду Furmint від Шато Чизай. Це біле вино, яке виготовляється по технології червоних. Європейці його називають Skin Contact. До речі, наше вино саме європейського, так би мовити, стилю. Більш ніжне, лагідне. Ця технологія дозволяє вино максимально наситити смаками та ароматами, і навіть його називають еліксіром молодості. Традиційний бурштиновий колір, а в ароматі білі підвялені фрукти, прянощі та, звісно, волоський горіх. Коли ми говоримо про смак, то не забувайте, що це єдине біле вино, в якому ви знайдете таніни. Так, саме ті, які є в тому числі в червоних винах. Тому воно дуже гарно пасує до різних страв. Трендове, європейського стилю, ароматне, питке і легке до відкриття.